Вітаю глядачів мого каналу, вітаю всіх українців, всіх людей доброї волі. 15:31, 15 липня. Ой, 15, 17. <laughs> Заговорююсь, ну, це не страшно. Так, дивимося. Сьогодні я хочу подивитися Пригожина Євгена Вікторовича. Чому я хочу подивитися? Бо мені цікаво, чи піде він все ж таки ще раз на Москву, вже через Білорусь. І давайте ми подивимось взагалі це питання. Якщо там буде якась подвіжка, тоді можна подивитися вже по часу, коли, в який місяць він то буде робити. Ну і поїхали. Фортуна. Я вам скажу так, дивлячись на ці три карти, але хочу докласти ще на фортуну. Ви знаєте, так, він дуже того хоче. Ну, дивіться. Перша карта фортуна, і вона лежить між двох королев. Я спеціально доклала. Мало того, він підготовиться до цього дуже ретельно. Він підготується до цього. Королеви це все буде чітко, як по нотам. А там ж дисципліна жорстка. До речі, ця карта потенціалу, але поки що він стоїть. Потенціал є, але він такий, знаєте, поки що він про це думає, планує, по королеві він і по жезлам, по королеві жезловій він дуже хоче, розробляє то все, а тут він вже, тут план, тут інтелект іде. Військові. Він буде домовлятися з військовими. Далі, потенціал. Потенціал. Він, скоріш всього, що він буде збирати той потенціал. Далі, під фортуною пішла колесниця. Ну, недовго чекати осталося нам. Так що ось, пожалуйста, я зараз ще докладу на цю фортуну зверху, і це буде вже як хрест. О, так, хоче, хоче, бо ще й впав король жезловий. Тобто, якщо роздивлятися як хрест, от як хрест, оці прибрати карти, да, і роздивлятися як хрест. Посередині ось фортуна, збоку і з цього боку королеви, жезлова і мечова, а зверху король жезловий, а знизу колесниця. Тут все, тут просто все каже про те, що так, хочу, можу і буду. Далі.
В принципі, його військо, от його військо, воно готове і просто по почуттям дуже того хоче, по королю. Королева під королевою лежить меч. Так, він хоче цього реваншу. Він хоче. Бо так, як його, знаєте, макнули, хотіли віджати бізнес і таке інше в нього, <laughs> це ЧВК. І, в принципі, вони то й зробили, по большому счету, закинули його в ту Білорусь. Ну, коротше кажучи, там багато-багато чого, але так він того хоче. Ну, цікаво, цікавий хлопець, да, цікавий. Ну, я спитала, чим то в нього закінчиться. Виконавці, так, будуть в нього виконавці, вони то будуть робити. Так, він навіть може кудись так ще і дойде. Щось ще так поіміє, але по королеві. Але тут кризисна карта йде по почуттям. Таке відчуття, що він як не потягне емоційно це. От знаєте, от як вроді не та людина. От він і хоче, і може, і вже якось так воно зріє. А що помішає? Помішать може бажання людей заможних. Заможних людей, може навіть це і з-за кордону, і вони допоможуть зберегти владу московську. Ось у чому все це. Ось в чому собака порилася. Але він того дуже хоче. Але закінчиться то не так, як треба. Так, а ну, зараз я ще одне питаннячко задам. Шанси, ресурси. Четвірка жезлів. Ну, малувато якось трошки. Малувато. Ну, що тут на донышку? Двієчка. Ну, він так думає. По четвірки жезлів шанси, ресурси, ну так собі, да, вроді як і можна по бажанню, але це мало. Перепони. Перепони в тому, що допомоги немає особистої на зараз військової. Немає. Чи треба йому в то в'язуватися взагалі? Ну, то, що касається, то, що хочуть от люди, щоб він то зробив. Люди хочуть. От якось по почуттям каже да. Да. Але трошки не та карта, яка, от, знаєте, буде от за це відповідати. Чим то закінчиться? Десяткою жезлів.
Втратами. Його втратами. Який буде ітог цього походу? Відрізання. Відрізання чого? Ну, по трійки тут і роботи, і здоров'я, і життя, і всього. То чи потрібно йому то робити? Фортуна. <laughs> Фортуна, опять фортуна. Чи потрібно йому то робити? Бачите, все залежить від того, в який час ти попадеш в ту чи іншу ситуацію, і з ким ти туди попадеш, і з якими думками ти туди попадеш. Фортуна. А вона в нього вже була в руках, а він її впустив. Але чи дасть вона зараз йому такий шанс? Ні. Ні. Не стоїть йому барахтатися, от на фортуну я поклала. Тут план, аналіз і тут потенціал, але він стоячий. Поки що він не готовий до того, ні. Але він по фортуні планує, аналізує, відпочиває, але потенціал в нього поки що він є, є. Але от знаєте, щоб отак от рушити і піти, поки що ні. Ні. Ну і давайте останнє запитання, чи буде це в 2023 році? Перша башня, друга, третя. Чи піде він? Ой, перша карта, ну, от якщо, знаєте, роздивлятися першу карту як головну, а в цих картах втору я так і роблю, то тут поки що він не готовий для цього. Не готовий. Ні. Ні. Нема союзників. Тут втрати йдуть. Втрати йдуть. Ну, по бажанню охота, але люди хотять, але союзників немає. Це лежить поряд з башнею. Союзники лежать поряд з башнею, тобто йому не вистачає союзників, він втрати поніс. Ні, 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 тут ніяк. Королева лежить наприкінці, тобто, ну, ж так якось воно. Ну, ні, ні. По королеві це показує його фінансове і фізичне становище. Він не дуже то порухається кудись, ось він в такому стані.
Пам'ятаєте, показували його парики там туди-сюди. Тобто Пригожин зараз сам, він не дуже такий вау-вау, такий чувак. Чувак-супермен, він зараз от як королева себе почуває, йому там трошки обламали ті ж самий кримінал, сказали, а що ж ти нам зробив, а що ж ти, чого ж ти не дійшов туди, що ж ти там з ними поваськався, ну, таке собі, знаєте. І ось все, він в нерухомому стані, він не може нікуди рухатися, на жаль, на зараз, верніше, не на жаль, а на зараз. І ось іде відрізання по почуттям тут, ні-ні-ні-ні-ні, абсолютно. До кінця 2023 року цього не буде нічого. І що той Вагнер буде сидіти у Білорусі, той ЧВК Вагнер? Він буде сидіти у Білорусі? Втрати йдуть. Ні, не будуть вони там сидіти. Їх кудись кинуть. Їх кудись кинуть. Костяк якийсь останеться по королеві більш-менш, по десятки. Костяк останеться. А так вони понесуть втрати. Вони понесли вже втрати. Вони вже понесли втрати. І опять падає ось фортуна. У них таке хитке дуже становище тут повішане. Вони, як знаєте, як і дурень. Тобто в них стан, отакий стан у них. Куди? Куди їм рухатися? Куди їм рухатися? Ось. Ні. Вони хочуть додому, вони хочуть до жінок, вони хочуть нормально там якось себе почувати, але чи будуть вони сидіти в Білорусі? Ні. Ні. Воно їм не треба. Чи будуть вони в Африці? А їм же ж особисто можна туди двигатись, там вже теж там все позакривало. Ну так, хтось поїде. Хтось поїде в Африку, хтось поїде по фортуні, хтось поїде, але по пажику дуже мало людей. А так в основному вони не зможуть. Не зможуть. Не зможуть, ні. Тут ще й по луні випало, ні. Ні, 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 ні. Хотять, хотять, там і навіть якась їм іде там трошки підтримочка, але, ну, деякі поїдуть, а в основному стануться ось отак їх розпилять і все. Так що, оце по Пригожину таке. Так що він, в принципі, він аналізує, хоче, планує, але в нього шансів дуже мало. Він сам себе так, от немає в нього того запалу, знаєте, нема запалу. Хоча веде переговори, аналізує, планує, але щось таке воно.
Все, люди, я вам показала Пригожина. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Будьте живі та здорові. І там є в мене карта ПриватБанку, можете кинути денежку, а можете записатися на консультацію. Все, почуємось, па-па.